Казка Мандри Гулівера. Гулівер обожнював море. Він був лікарем на кораблі і протягом життя здійснив чимало морських подорожей. Та одного разу корабель, на якому плив Гулівер, потрапив у страшний шторм. Буря на морі була настільки сильною, що судно не змогло вистояти і розбилося вщент. І ніхто, окрім Гулівера, не врятувався. Гулівера викинуло у море. Він плив довго-довго, але врешті дістався берега. Юнак був таким виснаженим, що там таки й заснув і проспав цілісінький день. Наступного ранку, прокинувшись, він дивно почувався. Поглянувши на своє тіло, Гулівер побачив, що зв'язаний малесенькими мотузками. Він намагався піднятися на ноги, але виявилося, що взагалі не може рухатися. Тоді Гулівер почав озиратися навколо і зі здивуванням побачив крихітних чоловічків, що бігали кругом нього. Волосся Гулівера, його руки, ноги та усе тіло були прив'язані до землі. Чоловічки ж, які метушилися навколо, були на зріст не більшими, ніж ніготь на Гуліверовому великому пальці. Виявилося, що мандрівник опинився в країні Ліліпутії. Ліліпути перенесли велетня у величезний дерев'яний віз і повезли його до столиці. Там Гулівера помістили в найбільшій будівлі міста, колишньому храмі, куди він міг пролазити через двері. Мешканці Ліліпутії називали Гулівера людиною горою через його велетенські розміри. Правитель Ліліпутії почув про велетня та забажав із ним познайомитися. Імператор Ліліпутії пообіцяв, що про Гулівера добре дбатимуть в його країні. Натомість велетень зобов'язався захищати Ліліпутію від сусідньої держави Блефуску, одвічного ворога Ліліпутії.
Ліліпути любили повеселитися. І на свята усі жителі Ліліпутії виходили на вулиці, танцювали та наряджалися в яскраві костюми. І от одного дня, коли ліліпути насолоджувалися святом, несподівано хтось із маленьких чоловічків вигукнув: «Пожежа! Горить палац!» Ліліпути перелякались і покликали Гулівера на поміч. Той взяв великі відра з водою і погасив вогонь. Усіх було врятовано, а правитель щиро подякував героєві. Незабаром уся Ліліпутія здригнулася від страшних новин. Король сусідньої держави Блефуску оголосив війну. Сотня його кораблів атакували Ліліпутію з моря. Правитель Ліліпутії покликав Гулівера на поміч. Той узяв довгу мотузку, зв'язав нею кораблі ворога і тягав їх по воді, аж доки ворожа армія не здалася. Увесь народ Ліліпутії прославляв свого рятівника, а імператор вручив йому найвищу нагороду. Згодом між Ліліпутією та Блефуску було укладено мир, а правитель Блефуску запрошував Гулівера відвідати його країну. Велетень погодився погостювати якийсь час у цій країні. І якось прогулюючись берегом, Гулівер помітив у морі величезний перевернутий корабель і попросив імператора допомогти йому відремонтувати човен, щоб повернутися додому, на що імператор люб'язно погодився. Велетню відремонтували гігантський корабель і дали вдосталь харчів, щоб вистачило на довгу мандрівку. Гулівер сердечно подякував і вирушив у подорож, у кінці якої на нього чекав рідний дім, любляча родина та вірні друзі. Кінець казки.